Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про найголовніші політичні події в світі та в Україні будемо говорити прямо зараз із Дмитром Карпом. Я вітаю вас, пане Дмитро.
Вітаю вас, Геннадій.
Так, слухайте, що давайте коротенько бліцом пройдемося по таким питанням. Слухайте, у Європи є шанс на якісь ну, Європи, у світу, на якісь альтернативні ядерні парасольки. Клуб розширюється чи що? Чи це просто опція, яку обговорюють, і французам трохи от, приємно про це говорити, і вони підтримують.
Ну, дивіться, ми вже в прошлый раз з вами, по-моєму, казали, що Європа така трохи віді сну пробудилась. Трамп.
Ой, то вони, знаєте, попісять встали в туалет по-маленькому, знаєте, мені <laughs> здається, і отак, і обратно.
Ну, я вчора, Геннадій, писав у Facebook, що Трамп зробив таку послугу Європі, пробудив їх від сну, якому їх приспало після 45-го року, ви розумієте? І багато років вони пробули в такій теплій ванні, де навіть не уявляли собі, що є необхідність реального об'єднання і створення якоїсь там потужної континентальної там єдиниці, як Сполучені Штати, да, із Європи. Хоча це, ну, це було би правильно, і це повинно так було бути. І навіть коли там Путін вторгся в Україну, і коли почалась війна з Україною, до них не дійшло. А от коли Трамп дав по морді, то тут вже почалися рухи в цьому напрямку.
Ага.
І, напевно, Європа созріла, хоча їм заважає точно так же, як нам заважає ментальна і історична свідомість. Ви розумієте, себе зробити до кінця, доробити цей крок, від'єднатися від тих перипетій, які були у Європі впродовж там останніх 500 років. Ви розумієте?
Ну що, різанина?
Тому ядерна парасолька, так, Німеччина, Німеччина.
Так я всім нагадаю, різанина була. 500 років різанини. 500 років різанини.
Так.
Ви оце згадуєте?
Де-факто,
Ну.
ну, то есть, <laughs> борьба монархії між собою, але зараз цієї боротьби майже немає, є боротьба світів, там, да, там саксо-франського світа з Ватиканом, да, і це, ну, так от, пора вже Ватикан десь Там залишити позаду і об'єднати Європу в єдиний який кулак, якому Ватикан майже не буде мати впливу, принаймні не буде мати політичного впливу. Нехай він там собі намагається надалі мати якийсь релігійний там частково, да, але політичний.
Мгм.
І це рішення, скоріш за все, воно вже, ну, там, воно от на порозі, да, ну, то, бо і Трамп зробив послугу, я ще раз кажу, Трамп своєю поведінкою зробив жахливішу річ для Сполучених Штатів, але зробив послугу для Європейського Союзу.
Мгм.
І ядерна парасолька так, скоріш за все, об'єднана може бути, бо Франція готова надати і зробити її на весь Європейський Союз. Німеччина і Мерц прийнято рішення розвернути знову всі програми щодо атому, да, і щодо енергетики, і щодо фактично захисту, ну, то есть фактично військового атому теж.
Мгм.
І таким чином цей клуб дійсно, скоріш за все, буде розширюватися, і він буде такий загальноєвропейський, якщо, ну, до цього там дійде в плані, ще раз, якщо Європа зможе від'єднатися від своїх от цих сімейних воєн, ви розумієте, які там відбуваються сьогодні не на там не шляхом там різаніна між Францією і Німеччиною, да, там і за допомоги Британії, а шляхом там політичних намагань, хто головний в Європі.
Окей.
Якщо хтось буде головний в Європі, Євросоюзу об'єднаного як такого не буде. От як це було з Німеччиною, що Німеччина командувала багато років, намагалася командувати і розповідати всім, що вона головна в Європі і що вона робить, і те й будуть робити всі інші, так не може бути, і тому Європа ніколи не могла об'єднатися.
Окей.
І, ну, перше.
Окей, рухаємось. Ну, так чи інакше, ця ситуація відбулася, і дійсно Трамп її зрушив. Слухайте, а це Більд пише, що це останній рік миру в Європі. Все, і далі готуватися потрібно до інших справ. Що вирогідність цього?
Ну, вірогідність великої війни, я от ще раз, вчора буквально, я не знаю, чи ви бачили, я запостив стару статтю дуже потужного журналіста, аналітику 2008 році, де він в 2008 році при нападі на Грузію, де там європейські, американські аналітики, які видав статтю, що Європа должна приготуватися до великої війни. Але це в 2008 році деякі люди, аналітики розуміли це, що Росія буде намагатися і буде розвертатися.
Уже ж 25-й.
Україна розуміла це гораздо раніше. В 98-му році, коли Україна підписувала договор, великий договор дружби, так називаємо дружби в лапках, це було вже зрозуміло наслідки цього договору Росії, що відбувалося в Росії після підписання цього договору і в час цього підписання.
Ну, було зрозуміло, що ми рано чи пізно будемо воювати. У 2001 році остаточно було зрозуміло, що буде війна. Ну, що буде війна. Якщо ми політично не зробимо щось, щоб унеможливити або зменшити фактори ризику цієї війни, то вона буде. Ми нічого не робили. Ми нічого не робили.
Мгм.
Ми не прогнали російську опозицію, ми не прогнали російську агентуру, ми не саджали їх по тюрмам, ми не рухались тими шляхами, які потрібні в бік.
Я розумію, я розумію, це ваш особистий біль, це ваш особистий біль.
І цьому заважала тільки так, цьому заважала тільки українська ментальність.
Це ваш особистий біль, бо я запам'ятаю про вашу боротьбу.
Тільки українська ментальність заважала цьому.
Ну, маємо, що маємо. Окей, ми рухаємось далі. Слухайте, 20 квітня, ну, у нас новий дедлайн. Там людям закидають це про цю зупинку вогню. Що ви думаєте, 20 квітня, зупинка вогню?
Я думаю, що нічого не буде. Ну, не буде нічого, нічого не може відбутися, бо Україна не піде на ті умови, на які виставляє Російська Федерація.
Не буде.
Вчора відбувся дуже цікавий момент. Вчора було слухання в Сенаті щодо України. Ви знаєте про це, да?
Угу.
І запитували у вчора чи сьогодні, ну, навіть, ну, це в Сполучених Штатах, це сьогодні, ну, ви розумієте, да?
Угу.
І запитували, доклад вів глава ЦРУ. І голова Сенатської комісії запитав у глави ЦРУ, чи є можливість України і як Україна може, якщо там не буде певної підтримки там Сполучених Штатів Америки, панувати і щось зробити у воздуху, у повітрі
Угу.
з російської агресії.
І що, і що?
І послухайте, це дуже цікаво. Голова ЦРУ, враховуючи на те, що Трамп це дивиться, і він має відповідати певним чином, так як це вигідно Трампу, він не зміг це зробити. Він відповів дійсно правильно, але там, ну, скажімо, підбираючи певні там тези, да, і сказав, що ми недооцінили, де-факто сказав таке, що ми недооцінили український ЗСУ і український народ, і що зараз, враховуючи на ту аналітику, розвіддані і те, що відбувається там з війною Російської Федерації і України, я, да, бачу, що... Але при цьому, при всьому, якщо українцям не погодиться і не буде там і умови, які виставляє Російська Федерація щодо певного міру, вони будуть воювати навіть голими руками і зубами.
Ага, я бачив це. Голіруч. Ага, я бачив це, я зрозумів, про що.
Голі руки. І це річ глави ЦРУ, і це його спіч фактично Поламав Трампу і поламає Трампу все. Ви розумієте, все. Я думаю, що там грандіозний скандал відбувається сьогодні.
Оце спіч, що спіч? Це реальність, пане Дмитро, це спіч тільки озвучив.
Да, ну, це 100% реальність.
Це реальність, так, да.
Ну, вперше, це 100% реальність.
Що реальність поламає Трампу ілюзії?
Це дійсно, да, він, глава ЦРУ, фактично зламав Трампу гру, яку Трамп намагається вести для того, щоб нас примусити до чогось. Але, ну,
Операція все класно. Я вже сьогодні з Коваленком про це говорив. Операція все класно. Він з усіма класно поговорив, все в нього класно йде, і взагалі класно, класно, класно.
так.
Але щось ми, ну, поки не відчуваємо класу.
Ні, то есть нічого не буде.
Так.
Ні, розраховувати на якісь припинення міру, це припинення вогню і якийсь сталий мір, то ні, це неможливо.
Далі. Ну, окей, рухаємось далі. Слухайте, що там розсекретили Кеннеді вбили? Я таку маячню ще не бачив ніколи. Ну, людям обіцяли, я от...
Послухайте,
А що? А чому правду ніхто не хоче сказати? Як це дійсно могло?
я за свою політичну кар'єру і знання свої вообще політичної історії бачу вже, ну, там, по-перше, не перше розсекречення, ну, ці розсекречення по вбивству Кеннеді вже були, ну, там, якщо там, чесно кажучи, да?
А ну скажіть. Ну, я ж про це. Така, ще один показ сипеться.
Да. Це, ну, фактично то, що вони дали і видали зараз, це бред, це омана народу, краще б вони цього не робили. І я думаю, що люди зі Сполучених Штатів Америки, які
А я думаю, я знаю, для чого це. Ну, мені здається, що я знаю, для чого це. Ну, інакше їм потрібно було б звинуватити от, Туманний Альбіон. І це такий натяк їм, що, хлопці, дивіться, ми ж могли тут розсекретити, як насамперед от, воно могло відбутися. А ми зробили так, то вам такий натяк. Ну, чи ні?
Туманний Альбіон, це, ну, майже неможливо, бо ну, фактично це поставити таку жирну крапку в певних відношеннях, вони вже її Трамп і так вже ставить, але це навіть якщо це намагалося таким чином зробити певний натяк на те, що вони це можуть зробити, я думаю, що для Сполучених Штатів Америки це буде дуже великі проблеми в будь-якому. Так, є така версія, що Кеннеді, що Сполучені Штати Америки де-факто є таким, я вже багато разів це при цьому казав, таким собі там підрощеним, вже дуже-дуже дорослим, майже в поважному віці, сином чи донькою при живих батьків, знаєш, багатих. Да? І це ніколи не можна назвати там певною колонією, чи хоча Сполучені Штати — це колонія, Ну, принаймні бувша колонія, як вони це преподають. Але ще раз, якщо ми розглянемо Декларацію про незалежність Сполучених Штатів, то там написано прямо, що якщо перекласти, правильно перекласти, написано, що дарована свобода на умовах. І ці умови є
На умовах співпраці, да, і ці умови непорушні, підтримки і таке інше, я бачу.
да, на умовах і так, ці умови ніхто ніколи не бачить, але всі президенти, сенатори, там всі це знають, які це умови. І це певна федеральна резервна система, це певна там монетарна політика, це певна там економіка, це двохпалатна, двохпартійна система, яку там британці фактично принесли там, да, і зробили її так, щоб неможливо унеможливить там певні там злами цієї системи і так далі, і тому подібне.
Угу.
Кеннеді колись там дуже похабно сказав, що все, нам більш нічого не потрібно, і скоріш за все, можливо, що це була там, ну, остання крапка, де там
Ага.
політикуму Сполучених Штатів донесли, що хто вони і де їхня місія, там, грубо кажучи.
І ба більше в історії, а якщо дивитися на саму історію, то там вже чітко ми побачили, там повинен відбутися був договір між СССР і Сполученими Штатами.
Так.
Але почекайте, але договору не сталося, і вбили Кеннеді, і більш того, через деякий час все та місія була виконана, і Радянський Союз розвалився. Ха-ха-ха, отака.
Так.
І це по-перше, а по-друге, нещодавно американці самі підтвердили, що вони там через свої кошти ЦРУ, ШМРУ полюбляють змінювати керівництво в різних країнах. Так ось, ну це все Сполучені Штати. Слухайте, мені цікаво, а скільки нащадниця Римської імперії за весь час змінила керівництво і різних людей <laughs> у всьому світі, де вони були?
Ну, по-перше, Російська імперія міняла і багато і Сполучених, і Радянський Союз.
Я думаю, не менше. Я за Британію кажу, скільки вони не міняли. Мені здається, що там кількість не менше, ніж у Сполучених Штатах.
Ну, давайте так. Британія сьогодні, ви знаєте, багато людей сьогодні не розуміють, як працює це. Ну, світ становиться старих грошей. Да? Ну, фактично, світом править кров, але вони там є в різних факторах, вони сьогодні називаються по-іншому. У Німеччині, наприклад, все принадлежить, і вся земля, і все там замки, ліси, все принадлежить частным лицам, ну, там, ну, це кров. В Британії так і в більшості європейських країн так відбувається. Ну, там, і нічого на самом деле не змінилося. Це старі гроші, це фамільний, родовий якийсь. Это, ну, Британія є такою так називаемою екстериторіальною імперією. Сьогодні там британському королю Там британської короні підпорядковується принаймні 15 країн, підпорядковується 15 країн, з яких там із крупніших країн це Канада і Австралія.
Угу.
І якщо ми смотримо економіку Британії, її неможливо дивитися, як там, знаєте, там економісти дивляться.
Екстериторіальний, я розумію, про що ви кажете.
Так, економісти дивляться, от там Німеччина, величезна економіка. Німеччина є там 90 мільйонів людей, там економіка країни составляє таке количество, територія така-то. Там Франція, там 75 мільйонів людей, там, чи там Британія 66 мільйонів людей, якщо сама Британія, а економіка Британії там составляє стільки, але це не є економіка Великої Британії, бо економіка Великої Британії це так, так, і, ну, і вплив.
Ні, є, потрібно плюсувати. Ще 15 країн плюсувати, додавати. Да. І вплив, і всі гроші, які зберігаються у банках, і закони, і всю цю історію.
Так, і банки, і банківська система, і юридична система певна, і так, так.
Так. І гарантію монархії, і законів, і всього цього. Я розумію, я ще раз кажу, це нащадки Римської імперії, цим не можна нехтувати. Це імперія.
Це імперія, так, і не тільки нащадки Римської імперії, це багато можна і навіть глибше дивитися, на певні речі можна глибше дивитися.
Не можна.
І вся Європа це і Україна у тому числі, і українське коріння у тому числі, це є нащадками дуже великих. От треба, от колись візьміть, Геннадій, поговоріть з якимось, я, може, навіть вам порекомендую людину, якщо вона захоче, це генетик, історик, генетик, який там цікаві речі вам розповість.
Угу.
Це не політика зовсім, але воно буде принаймні цікаво з точки зору, звідки хто повиходив і яким чином вообще сьогодні ми можемо заглянути в минуле.
Окей. Угу.
Да?
Угу. Окей, пане Дмитро, дивіться, часу обмаль. На останнє до крайнє на сьогодні питання. Слухайте, у нас така новина, там закон навколо закону всі танцюють, і закупівлі газу там на якісь мільйони гривень сльозогінного, і Нацгвардії, і таке інше. Що, ви цікаво, як вам настрої взагалі у нас внутрішні наші?
Ну, це поширюється, ви розумієте, це от є такий господин Татаров, який робить, скажімо, який фактично колись командував, будучи начальником певного управління, там, так, командував розгінами на Майдані і протидію Майдану при Захарченка.
Угу.
Да, сьогодні це людина є там першою правою рукою глави адміністрації президента, яка фактично у нас керує країною сьогодні. Да? І людина, яка впливає на всю систему на всю, ну, на всю систему, на СБУ, на міліцію, на прокуратуру, на весь силовий блок, де-факто, да.
Силовий блок. Силовий блок.
Ну, ця людина дуже розуміє там ті помилки, які він зробив у 2014 році, і до чого він не був готовий. І от таким чином, я думаю, що вони намагаються підготуватись більш серйозно до якихось там наслідків, які можуть відбутися, якщо вони певним чином продовжать робити, що вони роблять, фактично зробити тоталітарну, авторитарну систему влади і залишитися на місці, на посадах, як вони Так, да, законсервувати те, що це.
Консервація.
Так, може відбутися великий вибух. І це було
Та я вам скажу, ніякий сльозогінний газ, якщо натовп за якусь кількість перевалює, не допомагає.
для України, да, ніякі сльозогінні ну,
Це ж не будь-де. Вийшло 10 тисяч людей і привіт.
Ген, я вам скажу, як учасник всього цього, достатньо серйозний учасник у всіх там подіях перших, це протистояння, це дуже важке протистояння людей голоруч проти озброєних, озлоблених ментов. Ви розумієте, це, ну, жахлива річ. Я там, ну, я особисто був майже во всіх серйозних протистояннях, які відбувалися в 2014 році, в 2013-2014 році, під час Революції Гідності. Ну, і те, що відбувалося, і катування, і розстріли, і побиття, і намагання, і все. Ну, мільйони людей повинні бути для того, щоб стримати цю наволоч. Да? І якщо вони будуть мати певні законні дії, там, які вони хочуть зараз прописати в законі для розгону фактично протестувальників, да, то вони будуть мати більше можливості діяти.
Ну, це ілюзорно на папері. Це, ще раз кажу, ілюзорно, коли натовп йде, ніякі папери не працюють, коли йде натовп. Ну, слухайте ще раз, ми кажемо про десятки.
Коли йде мільйон людей, то папери не працюють.
Не працюють. Так. Воно
Коли йде там 10 тисяч, то от ця от історія, ну, і пакет
ну, може налякати, там, що ще, покалічити.
покалічити, налякати і, там, да, людей.
Да.
І це жахливо, що це антиконституційно в першу чергу. Ці там зміни до законів, до нас, Нацполу, Нацгвардії, це явно антиконституційно. У нас чітко вказано в Конституції, що неможливо погіршувати певним часом. Ще є міжнародні норми які ми ратифікували, які чітко кажуть, яким чином можна використовувати там певну зброю.
Нацгвардію, поліцію, зброю, засоби, дії.
Так, поліцію, зброю, засоби. І, значить, все, що сьогодні написано в цьому законі, не відповідає дійсності цим рекомендаціям щодо використання зброї взагалі правоохоронними органами, не відповідає. І, ну, це все трохи жахливо.
А людям, а бачите, а вони хочуть так, а вони працюють над цим. Вони хтось записав, хтось розписав, розумієте, витратили папери на це, гроші наші, час.
Ну, це я впевнений, що це робить все Татаров, і це намагання законсервувати, намагання зробити таким чином, що, ви знаєте, ще місяць тому чи півтора місяця тому вони всі сиділи і потроху збирали чемодани, да?
Не. Ага, а зараз план Б готують, я розумію.
Бо, а зараз включився певний план Б, да, і там для них зрозуміло, що ніякого підписання, скоріш за все, з Трампом та з Росією нічого не буде. Тиску на них як такого сильного стосовно, що вони повинні конституційним чином передати владу, теж не буде, нема буде кому.
Угу. Ну, поки немає такого тиску, да.
Да, то есть Сполучені Штати, якщо не тиснуть на це, і там, то, ну, скоріш за все,
Да. Угу.
не треба.
А зі своїми ми розберемося. Ну, так, така.
Да, а зі своїми ми розберемося.
Да, все.
Я за те, щоб навіть при військових діях наша влада, українська влада, да, проводила якимось чином або чи не вибори, чи принаймні дійствувала в конституційний спосіб.
Я пам'ятаю, проводити вибори, я пам'ятаю, про що.
Конституційний спосіб – це точно не це парламент, це не керування главою адміністрації президента країною, це взагалі людина завхоз, яка повинна керувати паперами президента, не більше, розумієте?
Парламент, да. Ще деякий час пройде, і про Конституцію будете згадувати тільки ви, розумієте? Всі вже забудуть, як воно було, як воно працювало.
Ну, напевно, я про неї завжди згадую, але, ну, щось, да, я ще бачу, що все менше і менше згадую про неї ще хтось, крім мене, навіть з експертного пулу.
Це та сама червона книга. Це та сама червона книга, ось вона. Я дякую, слухайте, на жаль, час наш підходить, дуже цікаво було. Дякую, пан Дмитро, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру.
Дякую вам, Геннадій.
Бережіть себе і до наступної зустрічі.
До наступної зустрічі.
А нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.